Добрий день! На початку весни збуваються великі зміни у природі, які сприяють пробудженню не тільки рослин, а й тварин. Першими з'являються комахи. З їх появою в сади і ліси переселяються зимуючі птахи. Це горобець, дятел, синиця, снігур та багато інших птахів. З початку весни з теплих країн повертаються перелітні птахи. Шпаки, зозулі, лелеки, соловей, жайворонок та ластівки. Всі вони будують гнізда, викладають у них яйця та виводять пташенят. Цікаво знати, шпак вміє витворювати різні голоси і звуки. Якщо прислухатись до співу цього птаха, то можна розпізнати голоси дроздів, чечевиць і інших. Зозуля. Зозуля прилітають до нас у середині весни і відлітають в теплі краї наприкінці літа. Жайворонок. Жайворонка легко впізнати за характерним польотом. Він здіймається у небесну вись майже вертикально, а потім камнем летить вниз і сідає на землю. Ластівки. Ластівки п'ють воду на льоту і в повітрі годують пташенят, які підросли. Соловей. Солов'їний спів неможливо описати, його потрібно почути. Лелеки. Хто перший побачить весною лелеку, який летить, тому весь рік буде щастити. Впливає весна і на життя тварин. З зимової сплячки пробуждаються ведмеді, борсуки, їжаки, ящерки, змії, черепахи та жаби. На початку весни у звірів народжуються малята. Дорослі оберігають своїх дитинчат та вчать добувати собі їжу. Діточки, бережіть природу та пам'ятайте, ми в світі не одні, наші друзі, тварини та птахи. До побачення!